Війна – всього лиш слово, а скільки болю, гіркоти, самотності і смерті несе в собі воно. Трагічні наслідки війни торкнулися і нашої шкільної родини. Щороку 23 жовтня ліцей номер 26 вшановує пам'ять загиблих у російсько-українській війні випускників нашого ліцею. Справжній професіонал своєї справи, мудрий та швидкий у прийнятті рішень, так характеризували бойові товариші Олега Єрмака з позивним «Азимут». Закінчив з відзнакою Харківський інститут танкових військ. За високий професіоналізм офіцер переведений на посаду начальника штабу та перший заступник командира 2-го танкового батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. Усе змінилося на початку 2014 року. З перших днів війни Олег Єрмак на передовій пройшов всі гарячі точки – Степанівка, Савур-Могила, Дебальцеве. 21 жовтня 2015 року під час виконання службових обов'язків у місті Артемівськ Олег Григорович отримав численні травми та був евакуйований до реанімаційного відділення Центральної районної лікарні. 23 жовтня 2015 року по дорозі до військово-медичного клінічного центру помер, не доживши 2 тижнів до закінчення строку перебування в зоні АТО, похований на кладовищі у місті Новоград-Волинськ. 5 грудня на фасаді ліцею номер 26 відкрито меморіальну дошку пам'яті майора Олега Єрмака. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Ранок. Зимовий ранок 24 лютого 2022 року. О 4 годині сталася подія, яка сколихнула увесь світ. Початок повномасштабної війни, паніка, сльози, розпач. І це все було лише початок. Відразу після вторгнення Росії на територію України він, 21-річний лейтенант, ціною власного життя захищав кожного з нас та всю Україну. Навчався у військовій академії міста Одеси, заступник командира першої мінометної батареї 1-го десантно-штурмового батальйону Ігор Волинець. У лейтенанта Волинця все було попереду: кар'єра, служба за улюбленою спеціальністю, особисте щастя з коханою дівчиною Оксаною. Він щиро любив дівчину, життя та Україну. Але доля розпорядилась інакше. Однокласники та побратими згадують Ігоря як доброго щирого друга.
Ми почали дружити ще коли зовсім дітьми були малими. Навчалися в перших класах школи і з того часу дружили з ним до останнього дня. Зараз важко слова підібрати, щоб в одному відео розповісти, яким він був.
Він був справжнім чоловіком, прикладом для мене, хоча й був молодшим. Мабуть, для кожного справжнього чоловіка він був прикладом. З самого дитинства він завжди стояв на своєму, пер, так сказати, до кінця і не здавався. З перших днів повномасштабної війни в Україні ми з ним постійно підтримували зв'язок, як тільки у нас виявлялась така можливість, зідзвонювалися з ним. Він зі своїм підрозділом тримав найважчу точку в зоні бойових дій і дуже багато складнощів пережив, але все одно, коли ми з ним зідзвонювались, то він був завжди на позитиві і навіть мені настрій намагався підняти. Його не стало в мій день народження. Тоді я найбільше чекав його дзвінка, бо дуже хвилювався за нього, тому що в нього на позиціях погіршилася обстановка. І він зателефонував, привітав мене, я вже думав, що день народження вдалося, що все круто. Але через 2 години зателефонували і сказали, що Ігорька не стало. <clears throat> Досі не можу повірити, що його немає. Ми коли з друзями приходимо на кладовище до нього, то, знаєте, таке відчуття є, що от він просто сидить в Одесі зараз в академії або на навчаннях десь знаходиться, і в нього немає зв'язку. А ми туди приходимо, щоб просто з ним зв'язатися. І наче от-от він скаже вже, що хлопці, все, збираю чемодани, завтра у відпустку в Житомир їду. Ігорьок — це був справжній чоловік, який, мабуть, мав страх, але сили він мав набагато більше, щоб цей страх перебороти. Він був прикладом справжнього військового, справжнього офіцера. Він навчив мене, як дати відсіч негідним старшим командирам, офіцерам. Показав на своєму прикладі, як витримати офіцерську гідність. Він був вірний присязі до останнього і виконав поставлене завдання, віддавши найдорожче, щоб ми з вами могли жити в мирі. Таких, як Ігорьок, більше не буде. Слава героям!
У бою за село Довгеньке Харківської області 30 травня 2022 року Ігор загинув, виявивши особливу мужність та героїзм у захисті територіальної цілісності України. За сонячну та щиру посмішку Юрія Горбатюка побратими охрестили Чеширом. Юрій навчався у Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Брав участь у антитерористичній операції у складі 95-ї десантно-штурмової бригади, виконував завдання на блокпостах Арабатська стрілка, Чонгар, брав участь у захопленні блокпосту терористів під Ізюмом, обороні гори Карачун, визволенні Слов'янська. У селі Крива Лука бронегрупа Юрія потрапила в засідку, він отримав поранення, але наполегливо продовжував бій.
Росіяни за протести за грати та їх мало. Коїться жах на передовій, зеки в очах чортів і повій попереду вій. Та наш воїн не відступить, хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь. Зґвалтує в Бучі, як жінок їбучі військо зла. Підбираю рими, суки, не підбираю слова, а зірка.
Після навчався в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, обрав для служби 28-му окрему механізовану бригаду імені лицарів Зимового походу. Юрій був справжнім професіоналом з досвідом бойових дій, навчав та мотивував підлеглих. За наказом разом із своїм підрозділом вирушив звільняти Херсонщину від російських окупантів. Воїни тримали оборону Одеси, отримавши команду перейти на Херсонський напрям, вступити в бій з ворогом. Під час бою в Херсоні 16 вересня 2022 року Юрій Горбатюк загинув. Його підрозділ виконав бойове завдання, забезпечив прорив оборони противника і звільнив окуповану територію неподалік Херсона. Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Пам'ять про наших героїв, випускників – це наш біль і наша гордість за те, що ми мали честь навчатися в одному закладі. Тепер наш обов'язок завжди пам'ятати своїх героїв. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, адже герої живі, поки жива пам'ять про них.